Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про річ, яка подобається в Європі далеко не всім. Ми поговоримо про те, як українці, біженці, ті, хто приїхав до початку війни, підкорюють всю Європу, не тільки Польщу, не тільки Німеччину, займають цілі сектори економіки і найактивніше в них працюють, здобувають там найкращі, найвищі результати. І звісно, що антиукраїнським силам, які також є в Європі, на жаль, це максимально не подобається, бо це йде в розріз з усією їх пропагандою про нахлібників, про те, що українці сидять в Європі тільки на виплатах. На жаль, і багато представників української влади дозволяють собі говорити такі брудні речі про українців за кордоном, не звертаючи уваги на весь той позитив, який є. І ми зараз, власне, про це поговоримо. Я хотів би, щоб кожен з вас просто зараз поставив лайк цьому відео, зробив його репост для того, щоб позитивні відео, яких ви так часто просите, щоб вони поширювались. Бо зазвичай все виглядає так, що відео з якимось негативним змістом, вони набирають набагато більше переглядів. Я можу зробити висновок, що такі відео подобаються вам більше. Якщо ж ви хочете більше позитивного контенту, все, що потрібно, це потрібно реагувати і поширювати позитивний контент, такий, яким буде і сьогоднішнє відео. Дивіться його до кінця, ставте йому лайки, підтримайте канал, підтримайте також позитивний контент про українців за кордоном і погнали. Також в тему ролика хочу сказати, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі, то я хочу вам порекомендувати компанію Grammy Personal, яка працює в Польщі вже більше 15 років, і вони мають сотні вакансій в понад як 100 містах по всій Польщі. Тож, якщо ви хочете змінити своє життя, змінити роботу, проконсультуватися, залишайте заявку за посиланням в описі під цим відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам повну, детальну і максимальну консультацію з цього приводу, і ви зможете також стати частиною тих героїв того відео, про що ми сьогодні будемо говорити. Отже, українські чоловіки і жінки стрімко займають цілі сектори економіки на ринках праці абсолютно у всіх країнах Європейського Союзу. Десь більше, десь менше, але звісно, що це все залежить від кількості українців в тій чи іншій країні Європейського Союзу. Що стосується українських чоловіків, вони швидко освоюють позиції в логістиці та промислових секторах. Наприклад, вони активно займаються далекобійними перевезеннями в Польщі та Німеччині, де вважають таку роботу більш вигідною, ніж, наприклад, робота в таксі або на якихось автобусах і в інших секторах перевезень.
Крім того, українські майстри з ремонту авто стають цінними працівниками на СТО і в Італії. Це також стало таким масовим явищем, коли саме українські майстри обслуговують автівки на тих самих станціях техобслуговування. Ремонтні бригади, які спеціалізуються на ремонті квартир, завойовують популярність у Франції, в Іспанії і завдяки вищій якості і, звісно, що нижчим цінам. Якась частина цих працівників працює офіційно, якісь працюють нелегально, але вони працюють. І як точно не можна назвати українців, так це якимись нахлібниками, які сидять в когось на шиї. Я думаю, ви мене підтримаєте. Також ходить такий міф, що українки, жінки, також масово повиїжджали в Європу і сидять в Європі тільки для того, щоб отримувати виплати, що в свою чергу також являється відвертою брехнею. І мені дуже жаль, що найвищі посадовці української, в тому числі влади, дозволяють собі такі самі ганебні наративи поширювати і спотворювати думку про українців, які проживають за кордоном. Бо коли звучать фрази типу, якщо в наших українців, це з України йдуть заяви, якщо в українців забрати в Європі виплати, то більшість з них повернеться назад в Україну. Я думаю, що кожна адекватна людина, яка проживає в Європі, українець, так, ми всі розуміємо, що виплати не впливають абсолютно ні на що. І є окремі країни, наприклад, такі як Польща, де переважна більшість, навіть біженців, жодних виплат ніколи не отримували і не отримують. Так це виглядає. Щодо українських жінок, що також є дуже і дуже важливим, вони активно завойовують бізнес-ніші, зокрема в б'юті-індустрії, клінінгових послугах, швейній справі, кулінарії та інших сферах, де також можуть працювати жінки. Наприклад, в Чехії та Польщі манікюрниці поступово витіснили конкурентів завдяки вищій якості та сервісу за ті ж гроші. В Італії українські косметологічні салони пропонують послуги дешевше, ніж місцеві фахівці, що приваблює клієнтів. І, звісно, це все супроводжується найвищим рівнем якості цих послуг. Ми всі дуже добре знаємо, що таке український сервіс і як це працює. І ми знаємо, що в багатьох країнах Європи є чому повчитись в українців, і це також є добре, коли українці приїжджають з України, підприємці, і починають показувати, що означає по-справжньому високий стандарт. І, на щастя, європейці дуже швидко привикають до хорошого, і європейські підприємці також змушені підвищувати якість своїх послуг, незважаючи ні на що. Крім того, в сфері клінінгу українки домінують в деяких регіонах Польщі, а в Італії та Німеччині вони успішно працюють в швейній індустрії та кондитерській справі. Це також є правда, я знаю дуже багато українок, в тому числі і в Кракові, де я на сьогоднішній день проживаю, які також мають свої манікюрні салони, які просто працюють в інших манікюрних салонах, які мають свої кондитерські, які мають свої кав'ярні, які надають послуги клінінгу, і їх знайти насправді дуже і дуже легко. Так само по всій Польщі, по всіх країнах Європейського Союзу можна зустріти десятки, сотні, тисячі підприємців, яких можна зустріти абсолютно в будь-якій сфері діяльності, які роблять успіхи, які створюють нові робочі місця і які працюють і процвітають виключно по одній єдиній причині, що вони мають рівні можливості у всьому суспільстві. Що це означає? Якщо ми говоримо, наприклад, про Україну, ні для кого не секрет, що в Україні завжди було якесь кумівство, були якісь кришування, була якась нечесна гра, коли могли прийти, просили якісь хабарі і так далі. Так було завжди. Це ні для кого не є секретом. І завжди, якщо в тебе були якісь знайомі, то можна було щось порішати. Так? Це, звісно, стосується більш там великих об'ємів бізнесу. Але в загальному ми розуміємо, що в Україні, на жаль, не настільки рівні можливості у всіх, як, наприклад, в країнах Європи, де може і всім тяжко через високі податки, але всі, або як мінімум переважна більшість людей, знаходиться в абсолютній рівності. І тому національність українець, попри той хейт, який час від часу трапляється на території будь-якої країни Європи, не заставляє українців опускати руки і не створює якихось жодних проблем з цього приводу. Також ті, хто говорять, що українці забирають абсолютно всю роботу в Європі, то це також неправда. Бо, по-перше, в Європі жорстокий просто дефіцит робочих рук, це по-перше. І по-друге, з урахуванням того, що населення ЄС перевищує 500 мільйонів, зрозуміло, що 4,2 мільйона українських біженців, які знаходяться на території Європейського Союзу, не грають жодної погоди. Якщо ще й взяти до уваги, що понад 40% з цих 4 мільйонів – це діти, які не працюють і які не займають жодних робочих місць. І в загальному можемо підсумувати, що українці хочуть і потрібні на території країн Європейського Союзу, вони вносять свій шалений просто вклад в економіки тих країн, де вони перебувають, де вони проживають. І українців, знову ж таки, скажу, можна називати по-різному, але їх точно не можна назвати неробами і жебраками. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, запрошую вас до свого Telegram-каналу, посилання також буде в описі під цим відео. Заходьте, долучайтеся, там також багато цікавого і корисного для українців в Польщі. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!